Щиро вітаю тебе, дорогий друже. Сьогоднішня медитація призначена для того, щоб допомогти нам встановити глибокий зв'язок з нашим кращим я. Частиною нас, яка прагне зростати, розвиватися і бути кращою. Знайдіть тихе і комфортне місце для сидіння або лежання і давайте розпочинати. Зараз дуже повільно і м'яко закрийте очі. Зробіть декілька глибоких вдихів через ніс і видихів через рот. Зараз пару хвилин ми сфокусуємося на своєму диханні. Ми глибоко вдихаємо через ніс на чотири секунди. Один, два, три, чотири. Затримуємо подих на чотири підрахунки і потім повільно видихаємо на чотири. Це виглядає наступним чином. Вдих. Один, два, три, чотири. Затримка. Один, два, три, чотири. І видих. Один, два, три, чотири. Зараз ми повторюємо про себе цей цикл дихання протягом декількох хвилин для того, щоб дозволити своєму диханню закріпити нас з вами у теперішньому моменті, бо є тільки тепер і зараз. В цьому моменті є тільки ми з тобою, ти і я, і мій голос.
Зараз, будь ласка, переключіть вашу увагу на тіло. Почніть з пальців ніг і свідомо розслабте кожну клітинку вашого тіла, рухаючись дуже повільно знизу вверх. І відчуваємо пальці ніг, гомілки, коліна, стегна, таз, живіт, груди, плечі, руки, шия, лице. Звільніть будь-яку напругу чи стиснення, яке ви знаходите. Глибокий вдих та видих. Зараз подумайте про своє краще я. Ким ви прагнете бути? Які якості та риси має ваше краще я? Зараз візьміть хвилинку, щоб встановити свої наміри для цієї медитації, фокусуючись на рисах та якостях, які б ви хотіли бачити у себе і хотіли би втілити у життя.
Уявіть собі власну ідеальну версію. Уявіть своє краще я у найяскравіших деталях. Подивіться на впевненість, доброту та силу, які випромінюються зсередини. Уявіть це своє найкраще я, яке зараз постає перед вами. Продовжуйте візуалізацію та відчуйте, як ви починаєте з'єднуватися вашим поточним я з цією ідеальною версією. Подивіться глибше, і ви відчуєте, що ваше ідеальне, ваше краще я вже існує всередині вас. Це і є частина того, чим ви є. Зараз я пропоную нам разом повторити наступні твердження. Ви можете робити це вголос або подумки. Зробимо глибокий вдих та видих і розпочнемо.
Повільно повторюйте за мною. Я на шляху зростання та самовдосконалення. Я приймаю зміни і вітаю свій особистий розвиток. Я стаю кращою версією себе. Я поєднуюсь зі своїм кращим я. Подумайте про те, що зміни – це природня частина життя. І так само, як змінюються пори року, ви теж можете розвиватися і зростати. Прийміть цю ідею та будь-які зміни, які можуть відбуватися у вашому житті, як кроки до вашого кращого я. Виразіть таку глибоку подяку за своє краще я. Воно вже є в вас. Воно і є частина вас. Ви і є своя найкраща версія. Зараз побудьте пару хвилин, відчуваючи повністю поєднання зі своєю такою унікальною, глибокою, великою, потужною та ідеальною частиною. І відчуйте кожною клітиною вашого тіла, що це і є ви. Такий унікальний, такий геніальний, такий особливий. Це і є ви.
А зараз, мої хороші, подякуйте собі за те, що ви відвели час, щоб підключитися до цього внутрішнього неймовірного аспекту себе. Відчуйте подяку за зростання і трансформацію, яка відбувається з вами кожен день, коли ви поєднуєтеся зі своїм кращим я. Повільно поверніть увагу до свого дихання. Зробіть кілька глибоких вдихів та видихів. Коли ви будете готові, повільно почніть рухати пальчиками рук та ніг і спокійно відкривайте очі. Тільки що ми з вами зробили дуже важливий крок у поєднанні та відкритті свого кращого я. І я хочу, щоб ви несли цю позитивну енергію та наміри з цієї медитації з собою, перебуваючи будь-де і знаючи, що у вас є сила рости, є сила розвиватися і є весь необхідний потенціал, щоб стати кращою версією себе.
Я дякую тобі, любий друже, за час, проведений разом. Дякую тобі за те, що ти приділяєш час собі, своєму здоров'ю, своєму настрою. Якщо тобі сподобалася медитація, не забудь поставити лайк і обов'язково поділися своїми відчуттями в коментарях. Бажаю тобі любові та щастя.